Свята рівноапостольна Марія Магдалина. Духмяне літо, теплі днини, блакиттю сяють небеса. І ось у ці святі хвилини відчутні справжні чудеса. Свята Марія Магдалина з небес спустилася у храм. З Богом єднається людина в причасті, що Господь всім дав. Марія ж мир приносить в душі, в молитві обіймає світ. Відчути Бога можна в тиші, а з ним і радості політ. Так, як колись ішла Марія до Бога з міста Магдали, її вела лише надія. Сім бісів жінку оплели. Ще на землі, пекло відчувши, в Христі побачила і рай. В його словах силу почувши, просила Бога: не вмирай, аж до розп'яття і по смерті. Служила Господу Христу, молитви щирі і відверті, казали істину святу. Зустріч з воскреслим Ісусом найпершій їй була дана. Не піддалась свята спокусам, до смерті проповідь несла. Та і по смерті разом з нами молиться і мир несе у світ. Стоїть Марія в Божім храмі до віку, скільки стане літ. Тож і надалі будь із нами, вогонь війни миром згаси, щоб з Богом і його дарами ми хрест свій до кінця несли.